Доброго дня, прошу сідати. Ну, в першу чергу, Ганно, хочу подякувати за роботу, хочу побажати успіхів. Хочу сказати про те, що, напевно, було дуже нелегко, але врешті-решт вдавалося зробити те, що було потрібно. І тому можу сказати просто слова вдячності і сказати про те, що двері Кабінету Міністрів завжди відкриті, як і двері мого кабінету.
Дякую вам щиро.
Давайте поаплодуємо і подякуємо. А також маю честь представити вам нового міністра Кабінету Міністрів, людину, яку я добре знаю. Я думаю, що і ви знаєте Олександра. Він фактично працював і в уряді в 2014 році, і вже працював в парламенті. Має великий досвід, має досвід як управління, так і експертний. Людина, яка дуже сучасна, з гарним розумом. І я переконаний в тому, що він збереже все те, що тут є надбанням, і примножить те спільно з вами, з колективом, що є необхідним. Я вважаю, що перезавантаження влади завжди дуже добре. Це оновлення, це нові сподівання, нові можливості. Тому, вітаючи чи представляючи Олександра колективу, хочу побажати йому успіхів. Хотів би побажати, щоб в колективі була абсолютно нормальна, здорова атмосфера, і щоб ви були і надалі або сформованою командою, яка здатна відповідати на ті виклики, які сьогодні є перед нашим суспільством. Я думаю, що ні для кого немає сумніву у тому, наскільки важкий зараз у нас з вами час. Але в тому числі час браку величезного довіри до влади. А звідки береться довіра? Довіра береться через наші з вами дії. Якщо ми усвідомлюємо свою відповідальність, якщо ми розуміємо, що від наших рішень, від нашої роботи залежить життя людини, то ми з величезною відповідальністю до цього ставимося і намагаємося бути результативною. Я вас закликаю до того, щоб ми з вами об'єднались навколо викликів і дали гідну відповідь тим явищам, які є в нашому суспільстві. Ви ж знаєте, що сьогодні українці живуть в достатньо важких умовах, депресивних, я би сказав. І з цим просто неможливо погодитись. Ми маємо цю ситуацію змінити. Я розумію, яка лежить на мені відповідальність, величезна. Я сприймаю вас як свою команду сьогоднішнього дня. Мій критерій оцінки – результат. Я не терплю жодних склок, інтриг, апаратних ігор. У мене за плечима є відповідний досвід, де мені вдавалося працювати без цього, тому дуже просив би це враховувати. Я очікую від вас максимальної відповідальності і віддачі для того, щоб ми були з вами результативними. Окремо хочу сказати про нашу взаємодію з українським парламентом. Я вважаю, що всі мають усвідомлювати, і міністр Кабінету міністрів це знає, що ми маємо працювати в дуже тісній співпраці з комітетами парламенту, з адміністрацією президента. Ми повинні побудувати ефективну взаємодію трикутника влади. Але результатом має бути тільки якість наших управлінських рішень і здатність їх впроваджувати. Я не налаштований на процес, я налаштований на результат. Тому для мене дуже важливо, щоб ті поставлені задачі, які будуть, щоб вони були виконані. По-іншому я просто не розумію. Успіхів нашому колективу і всього самого найкращого, і успіхів міністру. Дякую, шановні колеги.
Пройшли і етап оптимізації, і перевірки. Мені б хотілося вірити, що цей кістяк збережеться, і вони стануть. Ви навчили мене багато чому. І я думаю, що безвідносно до посад, нам департаментів, з якими я безпосередньо спілкувалася, є люди, звичайно, з якими я
Я хочу подякувати Ганні Володимирівні, ми з нею в добрих відносинах були останні декілька років. Я знаю, що вона провела величезну роботу в секретаріаті. Мені надзвичайно приємно те, що в залі в цьому я бачу дуже багато знайомих очей, поглядів. Я дійсно працював в секретаріаті Кабінету міністрів, більше 8 років працював на державній службі, в адміністрації президента і в парламенті. Тому система для мене достатньо знайома. Я сподіваюся, ми збережемо всі ці надбання найкраще і будемо працювати єдиною командою на результат. Дякую.
Бажаємо успіхів. Хорошо, но мало. Бажаю гарного робочого дня. До зустрічі.